Чернігівське підприємство виготовляє дитячі майданчики, а також спортивні тренажери з навантаженням та професійні тренажери для спортивних залів. У дві тисячі двадцять другому році приміщення підприємства були пошкоджені, розповідає його директорка Світлана Могильна.
Тут раніше був наш офіс. Російські окупанти приїхали і прицільно його розстріляли у зв'язку з тим, що їм не подобалося, що ми пекли хліб. На першому поверсі було кафе, було все обладнання для випікання хлібу, і ми дуже багато втратили техніки, інформації, але за час нашої роботи вже після повномасштабного вторгнення ми все відбудовуємо.
Пошкоджень, каже Світлана, зазнав не лише офіс, а й складське та виробниче приміщення.
Часу на те, щоб перелаштуватися після повномасштабного вторгнення, пішло якби небагато, тому що вже з п'ятнадцятого квітня двадцять другого року ми відновили роботу і поетапно почали працювати. Кошти ми використовували для відновлення свого виробництва свої, тобто ті, які підприємство напрацювало попередньо, це десь більше ніж три мільйони гривень.
Ситуацію ускладнює не тільки зміна логістичного шляху, а й блокування вантажівок на польському кордоні. Бо зараз свою продукцію експортують тільки в країни Балтії. Якщо до повномасштабного вторгнення послуга з доставки продукції в Литву коштувала приблизно тисячу євро одна вантажівка, зараз така послуга коштує вдвічі дорожче – дві тисячі євро, а подекуди навіть іще дорожче – три та три з половиною тисячі євро.
До повномасштабного вторгнення наше виробництво свою продукцію розповсюджувало не тільки в Україні, але й ми працювали за кордоном. У нас було експортне направлення, ми працювали з такими країнами, як Німеччина, Франція, Естонія, Латвія, Литва, ну, багато європейських країн, не буду всі перераховувати. Але зараз цей попит дуже зменшився. До повномасштабного вторгнення на експорт ми відвантажували, це було від загального обсягу сорок відсотків нашої продукції. Зараз це лише десять відсотків. Нові клієнти експортні, вони дуже складно укладають угоду з Україною у зв'язку з тим, що йде війна. Коли було блокування польського кордону, то наші клієнти також постраждали, і вони е, чекали свій товар просто із-за того, що машина стояла на кордоні по два, по два місяці. Після повномасштабного вторгнення у нас зменшилась кількість працівників на підприємстві. Якщо до війни у нас працювало там близько шістдесяти людей, то зараз вже це в половину менше. Нам довелося оптимізувати свою роботу, і ми зараз у зв'язку з тим, що робочої сили у нас недостатньо на підприємстві, ми намагаємося робити працівників універсальними або уніфікованими, щоб вони могли одночасно працювати, ну, наприклад, на одному станку людина попрацювала, а потім на іншому. Якщо до війни ми такого досвіду у нас не було, тобто кожен працював в своєму направленні, Зараз після війни ми залучаємо, ну, якби на різні професії одна людина може виконувати декілька етапів роботи. І зараз ми залучаємо жінок до таких професій, ну, які раніше ми, наприклад, не використовували.
Також доводиться вирішувати проблему відключення електроенергії.
У зв'язку з тим, що в країні дуже, ну, відбувається відключення електроенергії, то ми прилаштовуємося до цього процесу. У нас є е, генератори, і ми вимушені підключати цеха, ну, поетапно. Тобто, якщо, наприклад, якийсь там цех завантажений, ми працюємо там, спочатку виконуємо одні замовлення, а потім підключаємо інший цех і працюємо далі. Однією з програм е, грантових це була Міжнародна організація з міграції, країна Німеччина. І ми там брали участь, отримали ми гроші. Це була сума вісімсот тисяч гривень, і ми придбали станок для сушіння деревини. Ми відкрили нове направлення – це термічна обробка дерева. Ми намагаємось працювати, щоб у нас працювали люди і якби своєю роботою також допомагати державі у вигляді там сплати податків і у вигляді того, що ми підтримуємо робітників і даємо робочі місця.